Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена. Я на цьому тижні отримала посилку, в якій було декілька лотів і три лоти. І почати я хочу, сьогодні, мабуть, я з вами покажу вам два лоти, тому що, мабуть, три буде занадто для одного відео. Перший лот почнемо з от такої брошки, яка, на жаль, поламалась під час пересилки. Я так думаю, що це було десь ось так закріплено. Така брошка дама в капелюшку. Це такий легкий матеріал, я не знаю, що це, якийсь пластик. А ось ця шляпка, шарф виконані із така штучна шкіра. Я думаю, що це щось досить сучасне, але така, в принципі, досить симпатична брошка. Якби вона ще не зламалась, щось в ній є. Така гарний профіль, дама в капелюшку. Так. Кожний з цих лотів я купувала завдяки одній прикрасі, ну і її покажу вам останню. Так, друга брошка в лоті, ось такий листочок, мабуть, кленовий. Він цікавий, що, дивіться, різні техніки використані. Да? Стеблинка зроблена з так відполірована глянцева. Ця сторона листочка просте брошування, а з цього боку ось така, як такими крапочками, як видавлена. Маркувань на листочку немає. Я б сказала, що це роки 70-ті. Така проста брошка, але дуже універсальна, як на мене, в срібному кольорі такий листочок. Наступна прикраса з лоту ось така пара метеликів. Брошка сучасна, мабуть, навіть китайська, бачите, яка застібка. Але при всьому тому дуже симпатична тим, що мені подобається якось на відео занадто яскраві кольори у емалі. Насправді вони такі більш, більш ніжні. Єдине, що відразу видає, що прикраса не вінтажна, подивіться на якість нанесення емалі. Вона так трошки пупирками вся пішла. <laughs> Да. Але сама форма брошечки мені подобається. Два таких ніжних метелика, квіточка. Так. Така прикраса. Наступна прикраса з лоту – це ось такий віночок, який виконаний повністю в чорному кольорі. Ця брошка, я думаю, вінтажна. Це можуть бути і 70-ті, 80-ті, як на мене, роки. Такий чорний, як лак, вкрита поверхня металу. І тут прикрашена вона чорними кристаликами двох розмірів, маленькі і такі більші. Частина кристаликів випала, але це видно тільки, якщо так зовсім зблизька розглядати. І, на жаль, в пакунку цих кристалів не було. А взагалі брошка симпатична, вона якесь таке чорне мереживо мені нагадує. Така брошечка. Далі ще один листочок. Цього разу, мабуть, це дубовий листочок. Така легка брошка, прорізна. Також тут техніки дві використані, по краях глянцевий метал, а ці прожилки на листочках зроблені з таким брашуванням. Зворотній бік такий, таке хороше кріплення голки. Взагалі, як нова брошечка, абсолютно рівна голочка. Я думаю, що її взагалі не носили. Ось такий листочок, не важка. Далі ще одна сучасна брошка, квітка, мабуть. Це також сучасна прикраса, китайський замочок, але вона абсолютно ціла і так досить непоганий вигляд має. Ой, так, сюди її покладу. Ще один метелик, також сучасний, але також дуже симпатичний. Дуже приємного кольору ось ця емаль. На жаль, також є ось такі пухирці під емаллю. Але в цілому, дивіться, мені просто сподобалась така форма цієї брошечки. Ці крильця вигнуті, і вона так дуже симпатичний вигляд має. Така перламутрового кольору у неї ця емаль. Ось. Ой.
Така сімейка метеликів. Ну і остання брошка з цього лоту. А ні, не остання, вибачте, передостання <laughs> брошка з цього лоту. Не помітила. Ось така брошечка. Дуже симпатична, дуже такі ніжні пастельні кольори цих вставок. Це пластик, люцит, можливо. Цю брошку я знаю, я їх зустрічала в інтернеті, у неї є маркування, і це компанія Avon. Дуже-дуже легенька і така також абсолютно <clears throat> в новому стані прикраса. Мені здається, що ця прикраса чудово буде на білому одязі, саме тому, що вставки відкриті, і на світлих кольорах вона буде дуже непогано виглядати. Така брошечка. <laughs> Ну і тепер зірка цього лоту. Ось такий неймовірний метелик. У продавця не було фотографій зворотнього боку брошок, але я впізнала цю брошку. Я була впевнена, що навіть якщо на ній не буде маркування, то я точно була впевнена, що це метелик від компанії Regency. Брошка виявилась із маркуванням. Ось Regency. Такий метал бронзового кольору і досить великий метелик. Я думаю, що ця брошка 50-х років, тому що, бачите, маркування без знаку копірайту, і взагалі компанія Regency існувала не так довго порівняно з іншими компаніями, що випускали біжутерію. Вона була заснована десь в 50-х роках і проіснувала до початку 70-х років. У мене вже є один метелик від Regency. Зараз я її візьму, ту брошечку. Взяла не тільки метелика, а ще одну брошку від Regency, яка у мене є. Подивіться, яка краса. Одна з особливостей Regency компанії була саме в тому, що вони використовували дуже якісні кристали. Давайте, до речі, бачите, зворотній бік у всіх брошок дуже схожий. Навіть ось ця квіточка виконана із таких елементів, ніби це крильця метелика. Бачите?
Так, тільки і всі, до речі, в різних кольорах. Ця бронза, тут срібло, а тут чорний метал. <laughs> Дуже характерна ця форма для прикрас Редженсі. Так, чому я тримаю цю брошку, не знаю. Так, ось мій перший метелик. До речі, я думала, що вони будуть одного розміру, але цей зелений, такого трав'янисто-зеленого кольору кристали тут, він значно більшого розміру. І ще, що дуже важливо, і те, що на цьому метелику збереглись оці вусики. Дивіться, на моїй ось цій брошці місце кріплення вусиків явно виділене, але їх немає. І це дуже часта проблема для таких метеликів. Дуже часто вони продаються саме без оцих вусиків. А ще знаєте, що було характерно для Редженсі? Вони досить часто використовували кристали з уранового скла. Я точно пам'ятаю, що в цій брошці є. Не знаю, чи вийде зараз при такому освітленні, чи буде це видно, але давайте спробуємо. Я взяла ліхтарик. Ну, дуже погано видно, але, в принципі, можна. Давайте спробуємо якось затемнити. Ага, бачите, як реагує на ультрафіолет ці вставочки. Давайте перевіримо цю. Ні, ну, на жаль, я не можу. Ось, бачите? Так, такі частина <laughs> не дуже вдале освітлення для того, щоб використовувати ліхтарик, але, як не дивно, саме оці кристали з покриттям АБ світяться в ультрафіолеті, тобто вони виконані з уранового скла. Ну, ось такий лот перший. Я від цього метелика просто в захваті. Неймовірна якість і неймовірно гарна брошка. Так, трошки звільнила місце для того, щоб показати ще другий лот. Цей другий лот складався повністю із брошок метеликів. Давайте перша, це ось така. Дуже, на мій погляд, цікава брошка. Вони мені колись, мені здається, у мене вже траплялась така брошечка. Вона виконана із такої металевої сітки.
Бачите, на якій закріплені такі малесенькі квіточки. Єдине, що, я так розумію, ось тут і тут мали бути ще такі квіточки, але, на жаль, вони втрачені. Вони просто на клей кріпилися. Ось такий зворотній бік у цієї брошки. Ця брошка точно вінтажна. Ну, складно мені, чесно кажучи, сказати щодо її віку, але ну, я б так сказала, що це роки 50-ті, 60-ті. Вона дуже легка. І, як на мене, певний шарм такої брошки також є. Єдине, що щось би таке придумати, як закрити ці дірочки і замаскувати відсутність цих квіточок. Такий перший метелик. До речі, цей весь лот складався із брошок метеликів. Так, наступна брошка. Так, срібний метал. Я не можу зрозуміти, чи це всі кристалики втрачені, чи їх тут і не було. Я, чесно кажучи, не бачу жодного. Ну, не знаю, ви знаєте, насправді, дійсно, як на мене, тут немає зараз жодного кристалику, але, ну, схоже так, що нібито вони тут були. Можливо, їх хтось спеціально дістав. Так, ось такий зворотній бік. Маркувань немає, але брошка точно вінтажна. У неї хороший замок, кріплення голочки, ось такий сам замочок. Я думаю, що це 60-ті, 70-ті. Маркувань ніяких немає. Да, все ж таки, я думаю, що кристали тут були. Ну, треба подивитись, якщо в мене є підходящого розміру, то, в принципі, можна було б її відреставрувати. Такий метелик. Далі, ось така брошка на підложці. Дивіться, десь коштувала 22 долари. Так, як її зняти? Так, якась брудна ця підложка. Ой, захотілося подивитись цю брошечку ближче. Ну, ось такий зворотній бік, який нам, в принципі, відразу вказує на те, що це не якийсь давній вінтаж, можливо, це років 90-х брошка. Я так просто дивлюсь, тут ніде нічого немає, ніяких відміток. Метелик, до речі, симпатичний. Дивіться, як він зроблений.
Такий прорізний. Крильця всі прикрашені квіточками, що вкриті різнокольоровою емаллю, і такі акцентні кристалики вклеєні декількох розмірів і декількох кольорів. В серединках квіточок кристали з покриттям ОБ. До речі, брошка дуже симпатична, хоч вона і не особлива. Так, друзі, у мене чомусь вимкнулась камера. Я тут казала, що брошка симпатична, хоч і не особливо вінтажна. Вона мені справді подобається. Такий літній гарний метелик. Ще одна брошечка з лоту, знову метелик. Золотистий колір металу і такі емалеві акценти. Це не вставки, а такі крапельками емалі вкриті, як рисочки такі. Емаль трохи посходила, але в цілому, а сам покриття на металі дуже в хорошому стані. Так, зворотній бік цієї брошки, і тут є маркування. Це компанія Герріс. Подивіться, як нова прикраса просто. <laughs> І ще вона може бути як підвіска. Я б сказала, що це роки 70-ті ця брошечка. Так. Наступний метелик. Дивіться, яка симпатична прикраса. Я не пам'ятаю, як називається цей метелик. Ой, слухайте, тут щось здається, щось треба вирівняти. Не буду робити це під камеру, бо зараз можу зламати. Таки реалістично виконана брошка, є такий метелик, але я не пам'ятаю, як називається цей вид метеликів. Така брошка. Крильця вкриті емаллю, нанесений малюнок, посередині кристалики рожевого кольору. І ось такий зворотній бік у брошки. Що ж її так повело? Треба зрозуміти, яким чином, здається, ось цю частину треба опустити і вирівняти її. Мені здається, що ця брошка не американська. Я б сказала, що, можливо, це німецька прикраса, але маркувань я на ній не бачу. Я думаю, що це роки Ну, думаю, що роки 60-ті. Треба вирівняти, і дуже-дуже симпатична прикраса буде. Так, скільки тут всіляких метеликів вже на столі. Ну так, і остання прикраса з цього лоту, чому я саме звернула на нього увагу, це ось, <laughs> подивіться, така неймовірна краса. Просто неймовірного розміру метелик. Бачите, майже всю мою долонь займає. Навіть тримати однією рукою не дуже зручно. Якщо хтось уважно дивиться мої відео, знає, що у мене вже колись була схожа прикраса, тільки в тій брошці вставки були коричневого кольору, а тут такого смарагдового кольору вставки. І ось такий зворотній бік у цього метелика. Маркувань на цій брошці немає, але ця брошка є в каталозі, я вам трошки згодом покажу. Давайте поки по самій брошці. Мені здається, що в цій брошці замінювали голку. Вона якась затонка і дуже така гнучка для цієї брошки, ще й трохи задовга, як на мене. Тому я думаю, що це, можливо, тут просто не було голочки, і попередній власник її поставив. Мабуть, я не буду її чіпати, тому що у мене голок немає. Це треба з якоїсь брошки знімати, але тут такий розмір потрібен, що краще хай буде так, як є. Давайте роздивимось ближче саму брошку. Тут дуже багато втрачено прозорих кристалів. Плюс її хтось вже ремонтував, і частина кристалів, як, наприклад, ось цей, ось цей, ось тут іще, якогось такого рожевого кольору, ну, тобто абсолютно видно, що вони не рідні. Декілька кристаликів з цієї брошки прозорих було в пакеті, тобто я їх точно підклею, і я думаю, що зможу підібрати прозорі кристали, хоча тут ще й декілька розмірів, мені здається, потрібно. Ну, спробую, я їх обов'язково відновлю, заберу ось ці зайві рожеві, бо брошка мені дуже подобається. <laughs> Розмір просто якийсь неймовірний. Це брошка, що мені дуже подобається, що коли прикраси є в каталозі, особливо в бронялті, точно відомо, що це брошка 1942 року, тобто їй 82 роки цій прикрасі. Ну, погодьтесь, як для свого віку вона має просто неймовірний стан. Дуже мене радує, що на місці всі оці вставочки, бо це було б складно замінити, а прозорі кристали це вже не так складно.
Так, зараз я візьму каталог і нагадаю вам ще раз про цю брошку. Так, друзі, це каталог Брунялті, сторінка про компанію Шрагер. І ось рекламна листівка. Це реклама, яка була в каталозі в якомусь опублікована. Ось The Jewelers Circle, я ще то англієць, Keystone, січень 1942 року. Це саме про ось цю рекламу. Ну і ось така ж брошка. Ось вона в книзі. Тільки тут вона з кольоровими вставочками. До речі, брошка на фотографії і на рекламі трошечки відрізняється. І мені здається, що моя брошка більше схожа по формі саме на ось цю. Тут є такі деякі нюанси, які я так при близькому <laughs> роздивлянні помітила, що більше все ж таки ця брошечка схожа на ось цю. Значить, зазвичай тут написано, ці прикраси не маркувались. От як і тут, наприклад, не підписана брошка, бачите, 42 рік. Але таких метеликів можна зустріти із маркуванням Starrett, що як автор пише про те, що доводить те, що компанія Шрагер розробляла деякі дизайни і виготовляла прикраси для компанії Starrett. Ну, приємно мати брошку із каталогу, а ще й коли ти точно знаєш, що це прикраса 1942 року. Ось так. Ну що, друзі, ось така була сьогодні розпаковка. Я дуже задоволена цими обидвома лотами. <laughs> Шрагер, Редженсі. Це, звичайно, зірки цих лотів. Але мені взагалі сподобались і листочки, і метелики із другого лоту. Сподіваюсь, вам також було цікаво і сподобалось це відео. Чекаю на вас в коментарях. Підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!